Що <звучить> ти обзиваєш? Я заракинуся. Мені дімен... ругайся, Ти ругаєшся, ти. Що ви хочете в мене? Ви ніхуя не возьмете тут, в мене. Що? Сім років суму. І така. І тако... Пошу, <звучить> я знаю, я Поворю. до тебе мар. Я тобі, тобі нас, я хочу підбадьорити тебе. Люди. Воно тісь припинені. Це морква. Чоловік не даром кін. То сука зерлецька. Погано? М Погано. Що добра? А що вона зробила поганого? Вона... А що вона позабирала у мене? Труби все позабирала. А що би було б? Хуй! блядь... та що ти ж немолодих парень. Що ти таке дурне, йопс? Ти, ти ж бизнути. Ти поробив тут, бачиш, ми гарно зробили тут це все. А ти знов понаскладав, понакидав це все. Не, щось, кай нахуй! Ба я папірала те соробся. Що що? Я знаю, що я роблю. Я що Моргенштерн? Що за Моргенштерн? Співак так ходить. Половину є, половину нема. Співак? Співак. І Спінштерн.